Jack Jones, чоловічі домашні капці, в лоті буде двадцять одиниць, різні модельки. Ось така модель в чорному кольорі буде одна в лоті в розмірі сорок два сорок три. Далі така ж модель, але в різ-, в іншому кольорі. Розмір сорок два сорок три, всередині утеплена. сорок сорок один, сорок шість сорок сім, сорок чотири сорок п'ять. Далі в синьому кольорі інша модель. Тут все м'якеньке. Розмір сорок, сорок два та сорок чотири. Така ж модель, але в чорному кольорі. Розмір сорок чотири, сорок один та сорок три. Знову ж таки така модель, але в коричневому кольорі. Розмір сорок два, сорок п'ять та розмір сорок чотири. Потім буде ще ось така моделька в коричневому кольорі. В розмірі сорок сорок один. Тут у нас буде розмір сорок чотири сорок п'ять, сорок два сорок три. І така ж модель, але в чорному кольорі. Розмір сорок чотири сорок п'ять. Далі сорок два сорок три і ще одна в розмірі сорок шість сорок сім.